Вітаю вас! Розпал літа – це час найактивнішого росту виноградних пагонів, за якими нам обов'язково потрібно доглядати, пасинкувати, підв'язувати і уникати загущення. Сьогодні якраз поговоримо про всі необхідні операції на прикладі одноплощинної шпалери, двоплощинної і згадаємо про особливості догляду за технічними сортами і за столовими. Запрошую! Позаду нас якраз маємо приклад технічного винограду на одноплощинній шпалері. Це сорт Каберне Кортіс. На моїх ґрунтах він показує тільки середню силу росту. От маємо які пагони тут від першого дроту до четвертого дроту. Тут у нас маємо метр. Хоча виноград якраз вже почав цвісти. Тобто пагони досить активно ростуть. Бачите, коронка загнута. Ну, такий ріст він показує в мене на моїх ґрунтах. На технічному винограді, особливо в промислових посадках, допускається більше набагато загущення, ніж на столовому винограді. Чому? По-перше, тому що на переважній більшості технічного винограду листок набагато менший, пасинкоутворення набагато слабше. Тут переважно виростає два-три листочки і більше, більше пасинок не йде. На вертикальному формуванні, на горизонтальному <laughs> ситуація зовсім інша. І е, технічні, виногр... технічні сорти винограду переважно в рази стійкіші до хвороб, ніж е, столові сорти винограду. Через це можемо м, допускати менше провітрювання от між листками. Ну, такий сорт винограду вимагає буквально три профілактичні обробки за сезон, щоб на ньому не з'явилося жодних ознак ураження грибковими хворобами. Переважно це обробка до цвітіння, після цвітіння, і можна провести ще одну обробку впродовж достигання ягід якимось біопрепаратом. Розміщати пагони на такому кущі винограду можна з інтервалом вже десять-п'ятнадцять сантиметрів. Бачите, тут приблизно десь так і буде, можливо, трішки більше, тому що кущ ще досить молодий. Можливо, ви бачили в промислових посадках, там навіть ніхто дуже не заморочується над тим, <laughs> де, як пагони розміщені. Вони там ростуть, ніхто їх не пасинкує, все загущено, тільки, можливо, проводять якісь вкорочення пагонів, щоб нічого не звисало занадто сильно зверху і там не лягало на землю. А у своїх умовах, оскільки в мене не так багато технічного винограду, я можу це все зробити вручну і проконтролювати провітрюваність. На рахунок підв'язки, підв'язування виконую тут звичайним шпагатом, як бачите, де потрібно. От, де не ляна нитка в мене тут є. І, можливо, на окремих кущах маю такі пластмасові підв'язки, які просто зачіпають лозу і тримають її на місці. На рахунок пасинкування, технічні сорти на моєму винограднику його майже не вимагають. Тут прищипую буквально над другим листочком і все. Пасинки повністю припиняють свій ріст. Можливо, тут ще є десь один приклад. Ну, як бачите, і це пагін. От.
Як я вже сказав, набагато менше пасинкоутворення, ніж на столових сортах винограду. Якщо мова заходить вже про масштабніше вирощування технічного винограду в умовах України, для підв'язування можна використовувати не метод е, прикріплення окремих пагонів, а натомість робити шпалеру з двома дротами з, з, по боках. Тобто, що я маю на увазі? Робити не один дріт, як в мене тут, а е, на кожній, от, е, маємо тут трубу і робити дріт не з одного боку, як тут в мене, а з двох боків, щоб відстань між дротами була тут десь приблизно три-чотири сантиметри. І просто ці пагони заводити між дріт, таким чином, щоб вони тримались. Тоді можна уникнути е, підв'язування винограду взагалі. Але такий спосіб зовсім не ідеальний, тому що є ризик того, що при дощі чи при сильному вітрі всі пагони будуть збиватися вкупу. Ну і все одно потрібно руками ходити поправляти. Тому кожен спосіб має свої і переваги, і недоліки. Хотів би показати також приклад вирощування технічного винограду на двоплощинній шпалері. Як бачите, от, таке саме розміщення пагонів, такий самий спосіб підв'язки, от лляним шпагатом, тут, тут і тут вже пагони, е, ріст набагато сильніший в цього сорту винограду. На жаль, не знаю, що за сорт, але як бачите, верхівки вже доросли до останнього дроту, незабаром будуть переходити на звисаючий приріст. Також не вимагає такого сильного пасинкування, як бачите, от один-два листочки залишаємо для додаткового фотосинтезу і, і також не вимагає такої великої кількості обробок. Тут маємо ще один приклад одноплощинної шпалери, але це вже столовий виноград, сорт Вікторія. Сила росту середня на моїх ґрунтах, тому, як бачите, він ще до верхнього дроту не доріс. Ну, але вже окремі пагони вусиками чіпляють верхній дріт. І на відміну від технічного винограду, столові сорти вимагають більшого провітрювання, тому що вони набагато більш схильні до захворювань, до того, що підхоплять захворювання, особливо в вологу погоду. І листи, ну, не конкретно на цьому прикладі, але на переважній більшості прикладів, лист тут є більше, ніж на технічних сортах винограду. Підв'язку своїх столових сортів я виконую таким самим способом, як технічний. От бачите, тут маємо приклад підв'язки пластиковим фіксатором, зразу збоку лляним шпагатом. Також, <laughs> де-не-де, де виноград чіпляється вусиками, зручно я так і залишаю. Можна також кріпити іншими способами, різними тапінерами і так далі. Всі пагони винограду повинні бути прикріплені на такому типі шпалери одноплощинна вертикальна, тому що при вітрі, при дощах вони також можуть всі збиватися вкупу.
І потім не будемо мати ні того освітлення фотосинтезу, ні того провітрювання, що нам потрібно для успішного вирощування. Як бачите, пагони на цьому винограді всі добре прикріплені, де-не-де вусиком, де-не-де є підв'язка шпагатом. Всі вони розміщені тут на відстані ідеально п'ятнадцять сантиметрів, але не менше десяти сантиметрів. Саме цей кущ винограду, сорт Вікторія, він не вимагає такого великого провітрювання, більша стійкість до хвороб, і м, навантаження урожаєм тут можна залишати набагато більше. Він витримує по два грона на пагін, тому що грон не таке велике. І більше навіть до шести, до семи плодових лоз на одну плодову стрілку. Тому я тут роб-, я тут залишаю трішки більше загущення, особливо на одну площині шпалері, тому що маємо освітлення з одного і з другого боку. Коли ж ми розглядаємо вирощування винограду на вертикальній шпалері, то догляд за пасинками стає надзвичайно важливою справою, тому що е, ми їх не можемо пускати в вільне плавання, бо про пасинки треба розуміти декілька речей. Е, по-перше, це те, що молодий пасинок, от, він буде рости впродовж всього сезону. А це означає, що в нас будуть постійно молоді точки росту, які, як можливо ви знаєте, дуже схильні до е, того, що вони будуть підхоплювати грибкові захворювання. От якщо ми говоримо про отакий листок, вже пролікований, закріплений, як я говорю, дорослий, він виконує фотосинтез, він практично не... Він практично, отут будова листочка не дозволяє тому, щоб грибкові захворювання тут проростали. На відміну від молодого листка на пасинку і на відміну від верхівки. От. Щоб ви знали, найбільш, найбільш схильні до захворювань є отакий молодий листочок. Такий вже не так, також, але найбільш оці молоді верхівки. Якщо залишати постійно пасинки е, недоглянутими, то вони будуть мати завжди молоду точку росту, яка буде при дощах, при е, сприятливих умовах підхоплювати хвороби. Друге, що нам потрібно розуміти про пасинки, це те, що вони дуже активно виконують фотосинтез. Хоча листок на пасинку набагато менший за основний, але він надзвичайно активний. І м, проводили дослідження, залишаючи різну кількість листків на пасинках. Один листок, два листки, е, забирали пасинки повністю і залишали пасинки на вільний ріст. І досліди показали, що коли пасинкувати, залишаючи один-два листочки, то е, виграється в кількості урожаю і в тому, як кущ реагує на навантаження. Е, бо якщо забрати повністю лист, е, пасинки, то е, кущ витягує менше навантаження. І якщо залишати всі пасинки, вони забирають тоді поживні речовини, кущ також не має тої сили. Тому оптимальним е, навантаженням на пасинки є два листочки. На окремих сортах, можливо, один листочок. І третім, дуже важливим пунктом, який потрібно розуміти про пасинки, є те, що якщо пасинки забирати повністю, от виламувати або прищипувати тут десь приблизно, то є дуже великий ризик, що оця брунька, отут бачите міжвузля, На молодій невизрілій ще лозі, яка після визрівання повинна нам буде плодоносити на наступний рік, є дуже великий ризик, що оця брунька буде проростати ще цього сезону, якщо забирати тут пасинок. Особливо на, е, не знизу, тут, як бачите, на другому, третьому міжвузлі, а вже десь зсередини пагона. Тому я для себе вирішив і майже завжди використовую такий підхід на столових сортах винограду, залишати один-два листочки. Залежно від е, того, ну, скажу зразу, залежно від того, який розмір має лист винограду, основний. Чим більший лист, тим менше я залишаю листочки. От величезний лист, я залишаю один листочок на пасинку. Чим менший лист, от як тут на Вікторії, середній лист, можна сказати, залишаю два листочка на пасинку. І таким чином маємо і фотосинтез від е, пасинків, і ризик пророщування бруньки уникаємо, і плюс також м, листочки на пасинку нам за деякий час дозрівають, буквально за тиждень-два, за три тижні. І немає ризику того, що вони будуть підхоплювати хвороби. Єдиними точками росту, які в нас будуть, це будуть наші верхівки пагонів основних. І на завершення поговоримо про вирощування столового винограду на двоплощинній шпалері зі звисаючим приростом. Е, між, знизу між площинами у мене тут сорок сантиметрів, зверху дев'яносто сантиметрів, плюс двадцять-тридцять сантиметрів до звисаючого приросту, на які я пагони вже практично буду переводити, коли вони, ну буквально день-два вони почнуть звисати, і я тут їх пришпилю, і вони будуть вже звисати донизу. Про особливості вирощування столового винограду сильнорослого, чим вони відрізняються від одноплощинної шпалери. Це форма пам'яті Смольнікова, досить сильно росла. Як бачите, більшість пагонів вже або доросли до верхнього дроту, або вже переросли його навіть. Е, розміщення пагонів у мене тут на, е, от на площині йде двадцять п'ять сантиметрів. двадцять-двадцять п'ять сантиметрів не, не менше, тому що треба забезпечити і просвітлення, і провітрювання, і, як бачите, листки, от коли вони вже виросли, досить великі. Також тут залишаю по два пасинки, по, по одному, по два листочки, залежно від також загущення. Бачите, от як йде вже другий пасинок другого порядку, ми його повністю просто усуваємо. От. Залишаємо тільки один, нам його не потрібно. Для підв'язки також використовую от пластмасові підв'язки, де-не-де, де-не-де шпагат. Також при вирощуванні на двоплощинній шпалері потрібно враховувати, що нам її потрібно також обробляти від хвороб. І щоб е, не потрібно було дуже оприскувачем е, <laughs> робити непотрібні рухи, також треба залишати більшу відстань між пагонами, щоб обробляти от з одного боку, і воно все потрапляло і сюди, і також на іншу площину. І та- так само з іншого боку.
На рахунок звисаючого приросту, його можна не робити. Можна прищипувати от зверху, залишаючи, ну тут півтора метра плюс двадцять, метр сімдесят виходить на пагін, повністю вистачає на, на столовий виноград. Залишати, от, прищипувати буквально тридцять сантиметрів зверху. Там ще два-три листочка вам виросте. А можна звисаючий приріст переводити на звисаючий приріст і залишати тут, як вам подобається, чи тільки дашок буквально пів метра, чи дозволяти йому звисати до самого низу. Ем... Також один маленький нюансик, кому цікаво, хто вирощує білоягідні форми, це в мене пам'яті Смольнікова, білоягідна до такої з розовинкою. Білоягідні форми полюбляють переважно звисаючий приріст, щоб не палитися на сонці і не отримувати такий ем, родуватий загар. Якщо ви хочете тримати свою, наприклад, Лора Флора чи Ланселот такими зеленкуватими білими, чисто білими, без загару, потрібен звисаючий приріст, щоб він, ем, в затіня... щоб він, щоб він в е, години максимальної радіації затіняв наш е, білоягідний виноград, як і пам'яті Смольнікова. Також е, звисаючий приріст має інші переваги. Він буде захищати вам виноград, поки ще гроно не дозріло, поки виноград зеленкуватий, стадія гороху, бо він тоді дуже, ну, дуже часто палиться на сонці, особливо липень, до першої половини серпня. І е, також він буде захищати частково виноград від розтріскування восени, бо він буде поглинати деяку частину води і, можливо, від інших негативних факторів, як град і е, таке інше. Тому я для себе декілька років тому вирішив ще використовувати звисаючий приріст, випробувати його. І мені сподобалось. Не можу сказати, що е, через нього якісь будуть вам проблеми чи збільшується інфекційний фон. Я в себе, принаймні, цього не помітив. Звисаючий приріст я тут розводжу на два боки, цей бік і цей бік. І виходить, що є освітлення і звідси, і зверху, і зсередини, і от ця ланка перехоплює на себе також живлення. Виконує особливо вже коли восени під осінь ці листки постаріли, листки звисаючого приросту перебирають на себе повністю живлення і, можна сказати, доводять роботу до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, нам буде дуже приємно, це буде стимулювати нас до створення нового контенту. Дайте нам знати, що ви думаєте про нього в коментарях, можливо, маєте якісь зауваження, побажання. Діліться обов'язково досвідом, бо люди читають, будуть бачити, що ви пишете. Можливо, самі щось напишуть і ви почитаєте. От, е, ставте вподобайки, діліться з друзями. Дякую за увагу. Побачимось.